На Львівщині обслуговується декілька тисяч ретрансляторів, які забезпечують область мобільним зв'язком. Кожна з таких станцій працює завдяки електропостачанню та зв'язку з оператором. Якщо бодай одна із цих складових виходить з ладу, якість мобільного зв'язку знижується або він зникає взагалі, що й трапилося після пошкодження електропідстанцій.
Зв'язок як невід'ємна частина і моментами пропадав, не було мережі.
Частково взагалі не міг додзвонитися, потім пробивався зв'язок. Ну, години дві був такий, напевно, самий агресивний процес, саме момент.
В районі Нового Львова зв'язку не було от протягом від 7 вечора до 12 взагалі не можна було сконтактуватися з рідними.
Я так розумію, що було перенавантаження, бо кожен дзвонив до своїх рідних, близьких.
Я Київстаром користувалася для інтернету, тому що в них був інтернет, але дзвінки здійснювати було неможливо. А на лайфі навпаки можна було дзвонити, але інтернет не працював.
В дні бомбардувань через відсутність електроенергії у Львівській області не працювало 35% станцій, а це кожна третя. До слова, для надійного мобільного зв'язку необхідно, аби робочими були понад 90% ретрансляторів.
В місцях, де було відсутнє електропостачання, підключали альтернативні джерела живлення. Зазвичай це дизель-генератори. Бригади виїздили з запасами палива, щоб забезпечити безперервність зв'язку оперативно. То забезпечити геть усі базові станції дизель-генераторами це неможливо.
Тим паче, коли зникла електроенергія, люди стали панікувати і почали безперервно телефонувати, писати повідомлення та завантажувати фото і відео. Усе це і призвело до перевантаження систем.
Мережа оператора побудована таким чином, щоб одні базові станції перекривали інші у разі виходу з ладу. Але, звичайно, що потужність такої мережі там трішечки падає, і тому там в деяких людей можуть бути проблеми, там складнощі, да, там в користуванні якимись послугами.
Згідно з нормами, мобільний зв'язок має справно працювати протягом однієї доби у випадку технічних проблем. Якщо ж це стосується відімкнення електроенергії чи масових пошкоджень, які сталися не через вину оператора, такі дії називають форс-мажорними.
Це можна трактувати з точки зору, якщо це там з їхньої вини, виходу з ладу, обладнання і так далі. Якщо ми маємо військовий стан, тут мова йшла, наскільки ми глобально можемо відновити електропостачання.
На початку активних військових дій усі оператори мобільного зв'язку домовилися про так званий національний роумінг, коли абонент одного оператора у разі проблем зі зв'язком може перепід'єднатися до мережі іншого оператора, при цьому не сплачуючи додаткових коштів. Відтак, у випадку надзвичайної ситуації в компаніях, які надають зв'язок, радять шукати справну мережу і нею користуватися. Віталій Ковела, Олег Гасюк, Олег Гонтарчук, програма «Очі».